Поради на щодень від Ісуса. Намагайся дивитися на все через призму мого бачення. Нехай світло моєї присутності наповнить твій розум, аби ти міг дивитися на світ моїми очима. Коли маловажливі справи розвиваються не так, як ти сподіваєшся, то безтурботно поглянь на мене і скажи: дрібниці. Цей простий метод може врятувати тебе від потужної лавини дрібних турбот та невдоволення. Коли ти будеш послідовно застосовувати цей метод, то здійсниш переломне відкриття. Ти усвідомиш, що справи, через які ти хвилюєшся, переважно не такі вже й важливі. Якщо ти відсунеш їх від себе і думками звернешся до мене, то почнеш проживати свої дні набагато легше і з посмішкою. А коли на твоєму шляху появляться серйозні проблеми, то з'ясується, що ти добре приготований до них і зможеш з ними впоратися. Ти матимеш запас сил, яких не змарнував на дрібниці. Можливо, ти навіть погодишся з апостолом Павлом і дійдеш висновку, що всі твої турботи незначні, короткочасні порівняно зі щедрістю слави, яку вони приносять.